Харі Крішна. Вивчаємо Бхагавадгіту, як вона є, глава 1, вірш 8. Як позбутися шкідливих звичок, які є ознаки страху людини і причини страху людини? Ну і почнемо з такої першої цікавої фрази. Страх – це є ознака нечистої совісті. Чому людина чогось боїться? В неї совість нечиста. Там десь є бруд. Ті, хто має совість нечисту, завжди бояться. Вони думають, що їхній обман, ну так як ми говорили з попереднього відео, то що я розповідаю історію про лебедів та озеро з молоком. Тобто кожен селянин мав принести відро води і вилити відро <laughs> молока і вилити в озеро. І мало бути озеро молока, куди мали прилітати лебеді для того, щоб всі жили щасливо. Тоді було б все добре. Але кожен селянин подумав, ну, я принесу відро води, вилию, там в тому всьому молоці розчиниться, ніхто нічого не знає. Так? Тобто вони думали, що їхній обман з молоком, з водою не розкриється, да? Може розкритися будь-якої хвилини. От кожен селянин так думав. Людина зі спокійною та чистою совістю не знає страху. Його життя спокійне і врівноважене. Ну. Знаєте, я з людьми раз спілкуюсь, люди питають, кажуть, а як там щось досягти швидко там і так далі. Не робіть якихось невідомих справ, не влазьте в якісь історії, не робіть цього, будь ласка, тому що рано чи пізно це все одно десь вилізе. Знаєте, є злодій, як він вкрав, щось вкрав, його піймали, посадили в тюрму, він сидить. Тут все зрозуміло. Є тюрма трошки інакше. От люди дивляться там, знаєте, на політиків, ще на якихось людей, там, ну, на, скажімо так, легалізованих злодіїв. Тобто, ну, є нормальні політики, є нормальні управлінці, але є люди не дуже чисті на руку. І от людина, наприклад, вона вкрала багато грошей, і що вона робить? Вона ставить високі мури, там 3, 4, 5 метрів, там грубі стіни, броньовані вікна. Ну, от я колись мав контакт з одним мільярдером, так? Ну, от його капітал 3,5 мільярда. Він, коли виїжджає за межі будинку, ну, по-перше, його будинок, там всюди стоїть охорона з автоматом. Тобто вони мають дозвола, його охороняє охорона з автоматом. Тобто він сам собі за свої гроші купив тюрму і сидить в тій тюрмі. Ну, от, так, можна мати мільярдні статки, окей, все нормально. Ну тут питання в іншому. Я, ну, про того чоловіка, от всі, з ким я спілкувався, вони кажуть так, він в своїй країні кинув на гроші всіх, кого тільки міг. І всі там, знаєте, черга стоїть, хто йому там дасть монтіровкою по голові, розумієте? Та людина не може жити нормально. Вона постійно живе в страху, розумієте, тому що ну, в людини постійний страх. Для чого? Для чого так жити? Зароби гроші чесно, нехай це не буде там стільки, хай буде менше. Ну, знову ж таки, якщо ви чесно заробляєте гроші, то грошей у вас буде багато.
Якщо дивитися з астрологічної точки зору, от є планета Юпітер. Планета Юпітер – це духовність. Чому люди, які вивчають Бхагавадгіту, чому люди, які цікавляться духовним знанням, вони прокачують Юпітер. Юпітер – це бути чесним. Юпітер – це про дхарму, це про закон. Ці люди живуть згідно закону. Всі наші наставники, абсолютно всі, хто говорить нам про те, як жити по законам, по вивченню Бхагавадгіти, да, то Шримад Бхагаватам, коли ми це все робимо правильно, в цьому випадку ми живемо по закону, і у нас, повірте, грошей буде завжди багато, і нас будуть поважати. Тому що злодії – це раху, вони вкрали гроші, але вони в страху. І вони пробують, от в мене є гроші, давайте всі мене поважають. Ні одного бандита, ні одного злодія ще ніхто не поважав. Дивіться, навіть історія є така от Равана, да, він був дуже могутній демон. Він зробив все, він був надзвичайно сильний, але він вкрав Сіту, дружину Господа Рами, да, і не знаходив собі місця від страху, да, от, відколи вкрав Сіту. Для чого? Якщо ти хочеш побудувати стосунки, ну, знайди собі жінку, дружину. Для чого ти крадеш чужу жінку? Яке б становище в цьому світі ми не займали, скільки б грошей у нас не було, якою б владу ми не мали, як тільки ми зробили якийсь гріховний вчинок, карма прийде до нас у вигляді страху. І цей страх змусить нас з жахом бігти. Що далі? Для чого робити такі поступки? Не робіть цього. Живіть по дхармі, живіть згідно законів Божих. От ви вивчаєте Бхагавадгіту, старайтесь жити хоча б з цих законів. Я розумію, що це важко, знаєте, що ми живемо якимось таким життям не зовсім зрозумілим, відомим, да? Але хоча б старайтесь це робити хоч потрошки. Ну, хоч щось можете зробити. Ну, наприклад, як ви там палите там пачку сигарет в день, окей, паліть 10 сигарет, вже здвиг. От. Знаєте, я не раз з людьми спілкуюся, ну, от, ну, з моєї подачі достатньо багато людей стали вегетаріанцями. От люди приходять там, Петро, ну мені так незручно, бо я приходжу на якісь ваші мероприємства, ви щось там проводите, але я ще їм м'ясо. Я кажу, що ви їсте? Ну, ви їли там свинину, говядину, ви зараз їсте хоча б курку. Ну, вже краще. Це вже краще, це вже процес. Я розумію, що вам хочеться все кинути, але, ну, зрозумійте, потрібно, щоб тіло очистилось, да, потрібен час, свідомість, щоб змінилось. Якщо у вас дійсно є внутрішнє хоча б це бажання, ви зробите це, питання в часі. Розумієте? О, знаєте, я до цього дуже так лояльно відношусь, тому що є люди такі, так, все, кидаю курити, взяв, кинув. У мене процес від моменту, коли я прийняв рішення кинути курити, і до моменту, коли я дійсно кинув курити, пройшло 5 років. Ну, так само вегетаріанство. Ну, от я працював в ресторанах на м'ясі. Розумієте, я розумію, що це таке, це дійсності біда. Ну, от, бо, ну, я собі здоров'я серйозно пошкодив, працюючи в ресторанах на м'ясі. От, але що відбувається? У мене було бажання, я зрозумів, що я не там знаходжусь і там не можна працювати, треба звідти тікати. Бажання було, все, знайшлись можливості, потрібен був час. Дайте трохи часу. Якщо у вас дійсно є це внутрішнє бажання, воно буде. Також я розумію, що, знаєте, як мій духовний вчитель каже про те, що давайте не будемо ставати святими на завтра. Давайте ми почнемо хоч трошки кращими людьми зробити. Якщо ви можете хоч щось зробити, зробіть хоч щось, що-небудь, чуть-чуть краще, хорошо?
Цей біг зараз набуває форми алкоголізму, куріння та наркоманії. Якщо людина вчасно не вип'є, не покурить чи не прийме дозу, да, і знову наздоганяє страх розплати за жахливі вчинки. Тобто таке буває. Да? Тобто, ну, є якісь такі моменти, да, що от людина, от вона щось наробить, да, і вона така, ну, що, знаєте, пропаганда ведеться там через телебачення, от, бо я в деякі фільми бачу, там спеціально люди курять, курять, все в диму, всі в сигаретах, там віскі ходять, там, ну, чи ще якийсь там алкоголь випивають, ось така прям сильна пропаганда йде. От. Ну, поступово потрібно від цього відходити. Там немає нічого доброго, тобто, ну, і знову ж таки, чому людина так робить? Страх. Людина думає, що, ну, перше робиться гріховний вчинок, да, потім далі людина знову ж таки гріх, там, випити, ще щось, ще щось. Вона ні до чого доброго не приведе. Ставайте на шлях праведний. Якщо, ну, хоча б не робіть погані поступки. Я вже не кажу про ну, хоч не робіть погані вже, розумієте? Ну, по чуть-чуть, потрошки. Все можливо, дайте час. Якщо у вас є це бажання, робіть хоч щось. Тому, вступаючи на шлях прийняття розумних обмежень, відмовляючись від гріха, людина легко позбавляється страху і кидає всі шкідливі звички. Я працюю час від часу як волонтер з організаціями, які допомагають людям, які там є алкозалежні, наркозалежні, тобто допомагають цим людям позбутися цих звичок. От. Там є класні люди, в них там є, ну, система 12 кроків. От. Я коли з ними спілкуюся, в першу чергу я їм даю духовність. Друге, яке питання задаю, кажу, що стало? От ти там почав випивати. Перед тим, що було? Тому що ти почав випивати і пішло життя вниз. Да? Що було перед тим? Перед тим там була якась подія. Що сталося? Там точно була якась подія. І там щось було недобре. Тому що далі в тебе появився страх, ти пробуєш його глушити, випивати, ще щось таке робити. Воно не допоможе. Воно абсолютно не допоможе. Потрібно знайти оцю причину і забрати. Знову, банально просто. Молитва. Читайте Шримад Бхагаватам, читайте Бхагавадгіту, слухайте лекції Шріли Прабхупади, хоч щось робіть в цьому напрямку, ви побачите вихід з цієї ситуації. Знаєте, бо я от також з людьми не раз спілкуюся, вони кажуть, ну ти вивчаєш БгаґавадҐіту, ну покажи мені там результат, ми б там мільйонами засипали, ще щось таке. Ні, наразі такого не сталося, от, але я став спокійніший. У мене немає, знаєте, якщо там, ну, я колись працював майстром по касових апаратах. Ну, давайте чого гріха таїть, ми ж розуміємо, як працює майстер по касовим апаратам, звідки беруться гроші. Да, там підкрутили, підшаманили, да, гроші заробили, поділили і так далі. Ну, ті гроші, вони отак прийшли і пішли. Це не те. Розумієте, це трошки не ті гроші. Я також знаю людей, знаєте, які там працюють на взятках, ще щось таке. Там біда, там проблема. Це не є ті гроші, які вам допоможуть те, щоб ви дійсно добре жили, от, і щоб у вас все було добре. Ні. Вона не дасть хороших результатів. Знаєте, я хоча б закінчив ці всі старі справи, позакінчувались вони, вийшов на новий рівень, займаюся інакшими справами. Так, мені хочеться більше заробляти, я нормальна людина, я жадний, сильно гордий, <laughs> не без того, да. Ну, от, мені хочеться заробляти більше. Ну, я розумію, зараз є так, дякувати Богу за те, що є і зараз. Читав недавно цього Івана Франка «Гава».
От його твір, да, і він, як там Гава, головний герой, він почав з того, що він там раків ловив, потім розкрутився до того, що там шапочки почав шити, ну, українські ці народні, от, організував цілий бізнес. І він на початку казав, там раків продав, там кілька копійок заробив, було хоч на кусок хліба. Він каже, дякувати Богу, що все є добре на початку. От, і коли вже організував бізнес, він так само підписав контракт, він каже, дякувати Богу, і все є добре на початку. Розумієте? Дякувати Богу, на початок є. Криша є над головою, їсти є, що окей, решта питання рішається. От, знаєте, якщо вибирати так само, от, раніше, то есть, ну, я знаходив способи, там можна гроші знайти, там заробити, ну, от, ну, там, схеми там, сірі, білі, кольорові, чорні, не хочу. Тільки біла схема, сплата всіх податків. От я веду пропаганду в соціальних мережах дуже серйозно на рахунок того, щоб чесно заробляти гроші. І повірте, можна зробити гроші великі тільки працюючи чесно. Знову ж таки, закон, він є Божий, він людина. Вивчайте БхаґавадГіту, як вона є. Слухайте лекції Шріли Прабхупади, ви будете настроєні на те, ви будете розуміти, що таке закон Божий. О, тому що, ну, є закони в країні, в державі, окей. Ну, держава, вона повинна там регулювати алкоголь, коли він продається, кому продається, це нормально. Далі це вже йде вибір людини, чи їй потрібен цей алкоголь, чи не потрібен. О, тому старайтесь вивчати. Тобто, ну, всі священні писання, там немає ніде написано, що набухайся. <laughs> Я не бачив такої настанови. Всюди говориться про те, що веди нормальний здоровий спосіб життя. От, тут та сама історія. Да? Ну, тобто, старайтесь поступово рухатись. От, і знову ж таки, зникнуть всі ваші страхи. Я так, ну, знаю багатьох психологів, різних експертів, я з ними спілкуюся, мої часто колеги, да, тобто ми з ними спілкуємося, от, і вони там пробують знайти якісь способи позбутися страху. Найди корінь страху, йди в нього, розбирайся. Дивіться, якщо корінь причини став, що людина щось зробила, потім її совість мучить, і вона боїться, що кара прийде, а вона може прийти, ну так може статися. Знову ж таки, якщо людина дійсно розкаялась, зрозуміла, я не хочу так більше жити. От, почала молитись Богу, почала робити якісь аскези, почала, ну, покута, да, тобто робити якісь дії для того, щоб позбутися цього. Ну так, Боженька, пробач, що давай я буду ходити там кожну неділю в храм, 2 години стояти по службі, там рік часу, це буде моя покута. Да? Ну, тобто, ну, хоча б спокутувати ці гріхи. Окей, ну, вже це нормально, тобто, ну, я не можу вам, знаєте, як сказати, я не створював закони карми, не знаю, ну, там 100%, как би, там не буде такого, ну, от, що, знаєте, там, ну, я не знаю, чи там повністю вам анулюють ці там ваші поступки, чи якісь все-таки наслідки буде, це там є інстанція, кому вирішувати. Ну, от, але в будь-якому випадку ви вже почали рухатись в інакшому напрямку. Да? Знаєте, по роду своєї діяльності мені приходилось консультувати людей, які знаходилися в тюрмі.
І в мене є на моїй практиці історії такі. Чоловік один, він почав продавати якісь там медичні препарати, ну, розуміємо, які. Він дуже круто заробив. Він був простим якимось там санітаром, щось таке не дуже велике, ну він мав ключик, він мав доступ. <laughs> Він почав це продавати, як бахнули гроші, такі гроші пішли. Ну, от потім його піймали і посадили. От, і він був в тюрмі, він мені телефонував, я консультував. Ну, от, і ми з ним спілкувалися, він каже, я розкаявся, каже, я не хочу то робити, каже, це був неправильний поступок. І ну, в дійсності його відпустили. Була ще одна історія, це коли так само чоловік, він там займався державними там закупками, ну, от його так само там піймали і його могли реально посадити. Мені дзвонила учениця, каже, яку мантру співати, щоб його не посадили. Ну, я пожартував, кажу, ом не треба красти на маха. <laughs> Ну, такої мантри немає, розумію, да? Ну, от, ну, мається на увазі те, що ну, не кради. Ж написано навіть в заповідях, по-моєму, християнських, да, що ну, нормальна людина, вона взагалі красти не буде. Для чого ти це робиш? Ну, і він так само, тобто, ну, було це здивування, тому що його через 2 тижні випустили. Ну, от він змінив роботу, він зайнявся інакшою діяльністю, він зрозумів, що він не хоче так жити. Ну, от, почав жити по-інакшому. Я вам так само кажу, ну, давайте жити нормально. Ну, якось будемо рухатись в цьому напрямку. Якщо людина не вміє або не хоче дружити, її страх посилюється в кілька разів, що призводить до безсоння. Людина просто не може розслабитися. Бачите, в чому проблема? Спочатку починається страх, далі людина починає пристращатись до різних інтоксикацій, а потім нема сну. А якщо людина не може спати, кара колись навіть така була, людині не давали спати, і вона вмирала. Тобто це ну, страшна смерть, ну, тому що ти нервовий стоїш, розхитаний. Друзі, найкращі ліки від усіх хвороб, оскільки стан напруги та страху є однією з корінних причин усіх захворювань людини. Нервовий стрес дуже сильний йде. З іншого боку, страх накопичується, якщо людина не має можливості говорити те, що вона думає. Уявляєте, біда. Якщо ви не можете говорити про те, що ви думаєте, у вас починаються нервові хвороби. Перша умова для того, щоб піти до якогось експерта, ви маєте виговоритися. Коли ви прийшли, людина має бути старша від вас, ну, авторитетніша, сильніша, більше знаюча. Ну, деколи вік буває таке, вік деколи буває не завжди фактором. Тобто це може бути навіть молодша людина, але по рівню розуму вона може бути там, по рівню інтелекту вона може бути вище, старша. Да? Звичайно, краще, коли людина і по віку старша. Ну, воно тоді, знаєте, для нашого розуму так спокійніше, нам тоді це краще буде. Тобто, якщо ви не маєте можливість виговорити, це проблема. Це реально проблема стає. Внутрішня напруга зростає, і людина просто розриває від думок і почуттів, що його переповнюють. Ну, наш розум, він там вибух починає робити. Да? От. Тому друзі з усіх боків виступають як ліки. От. Лікарі та рятувальники нашої наповненої страхом психіки.
Я як астролог можу що сказати. Друзі, от мати друзів, знаєте, люди кажуть, в мене там скільки друзів, скільки. Друг, дійсно друг, у вас може бути один, може бути там два, ну три, ну п'ять, добре. Тобто, ну, рідко, коли в дійсності в людини є такі дуже теплі, дуже близькі стосунки. Знову ж таки, це не факт, що це буде на протязі багато років життя. Це може бути на якийсь короткий час, там скільки-то років, ще щось таке. От, так само, так, до експертів треба йти, там психологи, коучі, астрологи, нумерологи, тобто там матриця долі, всякі різні експерти. Їх є багато, вони там є різні, окей, це має місце. Але в дійсності, розумієте, коли ви приходите на консультацію, ви заплатили. По-перше, це йде рівень пристрасті, да, я тобі гроші, ти мене слухай. Да. Друге, ви там не можете розслабитись. Тому що коли є друг і у вас дійсно близькі стосунки, ви можете відкритись йому, і він може відкритись вам. От. Це в дійсності дуже велике благословення, коли у вас є друзі. Цінуйте дружбу, це дуже важливо. Це дуже важливо. Ну, тому що друг, я кажу, от друг для серця. Ведична астрологія, четвертий дім відповідає: мама, наше житло, будинок емоцій і друзі. Це друзі, яким ви можете відкрити двері до свого дому, друзі, яким ви можете відкрити серце до своєї душі. Розумієте? Ну, двері свого серця, скажімо так, да? І двері додому. Ви не пустите до себе додому якусь людину, яку ви не знаєте. Ви не пустите, якщо це чужа людина, це має бути близька вам людина, якій ви можете відкрити двері серця і двері свого дому. Тоді так. Інакше це не буде. І, друзі, це дуже цінно. Надзвичайно цінно. Воно також дає спокій, це дуже важливо. Так що цінуйте дружбу. Ну, от як знайти хороших друзів? Питання. Ну, задайте собі питання. От ви самі з собою хочете дружити? От якщо б ви могли стати самі собі другом, ви б хотіли такого друга мати, як ви? Ну так, чесно. <laughs> Ну, чесно. От, якщо хочете, я вас вітаю. Ви хороший друг і у вас мають бути друзі. Якщо ви ні з ким не дружите і з вами не хочуть мати справу, ви самі з собою не хочете мати справу, як з вами хтось може мати справу? Ніхто і ніяк. Для чого? Такий результат вивчення справжньої духовної філософії. Саме це здатне вирішити всі наші матеріальні проблеми та зробити нас по-справжньому вільними. Знаєте, що дуже важливо? Обговорюйте Бхагавадгіту з друзями. Сідайте, читайте, слухайте разом лекції, ходіть в храм. Це дуже цінно. Шукайте собі подібних, з ким вам буде цікаво поговорити ці питання. Знаєте, це класно, коли у вас є спільні теми. Ну, добре, спільні теми які? Про жінок. Ну, поговорили там. <laughs> Окей, ну, далі, ну, футбол, хорошо, окей, машини, поїздили далі. Ну, там тема, вона колись набридає. Бхагавадгіту, вивчення, ще є Шримад Бхагават. Почніть з Бхагавадгіти. Тут є багато цікавих тем, які є що обговорити.
Тому що ви щось прочитали, зрозуміло одне, і ваш друг вам розказав, він зрозумів щось інше. От. Також це хороший варіант, коли можна піти разом в храм, от, послухати, що наставники говорять. У них рівень вищий, вони можуть більше дати, вони ширше можуть розкрити якусь тему та пояснити більше. Аристотеля одного разу спитали, що дало тобі багаторічне вивчення філософії? Той відповів: вона нам навчила мене добровільно робити те, що інші роблять зі страху. Ще раз. Аристотеля одного разу спитали, що дало тобі багаторічне вивчення філософії? Тобто для чого ти філософію вивчаєш? Ну, вивчаєш далі. Ну, от ви вивчаєте Бхагавадгіту. Ну, далі що? Ну, от. Вона навчила мене добровільно робити те, що інші роблять зі страху. Розумієте? От, дуже класна фраза. Дякую Аристотелю. Я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь це відео постійно, стабільно. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.